Всім привіт! Актуальні новини нашого коледжу дісталися центру трьох імперій Відню.
Подорожі – це важлива частина нашого життя. Завдяки мандрівкам розширюється наш кругозір. Це дає можливість пізнати культуру різних країн, познайомитися з новими людьми та фантастично провести час. Нещодавно студентам 213 групи МКФКБ випала можливість подорожувати Європою. Коледжани відвідали такі чудові міста, як Відень та Прага, а на звороті ще заїхали до Будапешта. Першою в нашому маршруті була столиця Чехії – Прага. Це одне з найкрасивіших міст Центральної Європи. Місто славиться своєю унікальною середньовічною архітектурою. Головна визначна пам'ятка старого міста – це годинник ратуші. Нам вдалося побачити, як під час бою годинника віконця відчинилися і фігури 12 апостолів пройшлися парадом, після чого вистава зникла. А чого вартий Карлів міст через Дунай? Та й взагалі кожна вуличка сповнена унікальною атмосферою. Надовго відлунюватиме в пам'яті різдвяний ярмарок, наповнений людським шумом, різними мовами, ароматами глінтвейну та смачної кухні. Нас заполонили оглядові екскурсії, під час яких вдалося зануритися в атмосферу міст та насолодитися краєвидами. Кожен мегаполіс надихав та зачаровував своєю атмосферою. Як нам спочатку здалося, Відень нас зустрів не дуже привітно, з хмарами та без сонячних променів, але ж це культурна столиця Європи, місто романтичне і величне, що зберегло свою історичну спадщину. Тут серед просторих імперських площ і розкішних палаців таяться дивовижні пам'ятки архітектури і шедеври мистецтва. Відень – це столиця трьох найвеличніших імперій. У ньому панує висока культура, демократія та гідний рівень життя. Коледжани побували в унікальних місцях, серед яких вишукані кав'ярні з авторськими цукерками та меланжа, так називають віденські каву. До речі, навчив їх споживати цей напій українець за походженням, ім'ям якого названа вулиця у Відні. Нас здивували музеї Близнята, палац Бельведер, породисті коні, що танцюють балет, будинок архітектора Хундертвассер та багато інших цікавих фактів та пліток, які залишили у серці кожного з нас приємні спогади. А новорічно-різдвяні свята для нас уже розпочалися і триватимуть ще довго.
З Новим роком, МКФКБ!